Напередодні Всесвітнього дня серця, який відзначають в останню неділю вересня, у дніпропетровських лікарів-кардіологів повно роботи. Через значне похолодання в зоні ризику опинилися люди з підвищеним кров'яним тиском, адже їхні судини не витримують різких спазмів, до яких призводить зниження температури повітря. Медики закликають людей, хворих на гіпертонію, навідатися до лікаря.
Тетяна Іванівна потрапила до інтенсивної терапії два дні тому через тиск, верхня ділянка якого сягала двохсот. Ускладнений гіпертонічний криз, кажуть лікарі. Артерії не витримали перепадів погоди. Зараз жінці вже краще. Вона лише жалкує, що знехтувала порадами медиків.
Я прошлый год такое время лежала. Надо было через полгода пройти курс лечения, было бы все благополучно. Но теперь я запомнила навсегда.
Влітку, коли на вулиці тепло, гіпертоніки почуваються краще, пояснює кардіолог. Різке ж похолодання, як цієї осені, призводить до спазму судин артерій головного мозку та серця.
Сосуды с возрастом, они становятся толще, они менее эластичны, они жестче, они не могут реагировать на перепады атмосферного давления. Поэтому доза препарата должна быть обязательно откоррегирована доктором.
До інтенсивної терапії кардіології лікарні імені Мечникова хворі надходять у передінфарктному стані з гострим порушенням ритму серця. Окрім постійного нагляду, їм проводять дослідження та малотравматичні операції. Наприклад, стентування, тобто розширення коронарних артерій.
Больной после стентирования, давление у него сто тридцать на восемьдесят, пульс девяносто восемь, чувствует себя удовлетворительно на данный момент.
Підвищений тиск, зависокий рівень холестерину та глюкози в крові. Усе це призводить до того, що поширення серцево-судинних захворювань сягає рівня епідемії.
Если раньше считалось, что молодые люди э, не знают даже, с какой стороны находится сердце, а только в старшем возрасте э, люди отмечали, что у них какие-то неполадки в моторе, так теперь, э, увы, уже и тридцатилетние отмечают сердечные проблемы.
Щоденні прогулянки пішки на свіжому повітрі та контроль за власним рівнем кров'яного тиску підвищать шанси українців на довге життя, вважають кардіологи. І радять тренувати та берегти серце у будь-якому віці. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.